Запрошуємо завітати в садок «Берізка» до маляток. Як опинитись в дитсадку? Летіти треба в літаку на Україну колосисту, у Вінницю найкраще місто. В садочку створені умови, щоб діти всі росли здорові. У кожній групі у садочку є облаштовані куточки, в яких для діток фізкультура і гартувальні процедури. Якщо в спортзали зазирнете, тоді здивовані будете. Такого не бачила жодна структура. В залі яслі шикуються на фізкультуру. Діти-дошкільники в спортивному залі, мов ті горошинки, що котяться далі. Малята займаються дружно на лавах, їм авторська казочка дуже цікава. В групах спеціального призначення Ел Ф К має велике значення. Початок поза ембріона – це світлий шлях до стадіону. У кожній групі коригуюча гімнастика, координація, здоров'я, пластика. Слухняні всі, стараються малята, а вихователь радий їм допомагати. Нам не потрібні Канари та курорти Ейн, в садку є плавальний басейн, водичка в нім ось так хлюпочеться, і діткам вже туди пірнати хочеться. Запрошуємо роздягальня, огляд лікаря і душ, а потім плавання, пірнання і навіть яслі в воду кроком руш. Так-так, найменші малюки, всі роблять вправи залюбки. Дошкільні групи всі пірнають, закони плавання вивчають. Інструктор з плавання як мама, ще й майстер спорту в нас Світлана. В старших групах без вагання у воді проводяться змагання, розваги, свято Нептуна та гідроаеробіка.
Мандруєм далі ми активно на всі майданчики спортивні, де є обладнання для руху, для гри, змагання та для духу. Є майданчик баскетбольний, крита яма для стрибків, є чудове поле футбольне, місце для гри у волейбол, доріжка велосипедистам і для спортивних ігор місце. В садку кімната є здоров'я, де діток міряють з любов'ю, яка вага в них, зріст який. Тут можна гріти горло й ніс, ще й смакувати фіточай. Здоровим кожен вихованець підростає. Ми здобуваємо перемоги, тренуємо м'язи, прес і ноги, а ще займаємось в балеті, біля станка і на паркеті. Садок «Берізка» – переможець різноманітних конкурсів, змагань. Усі медалі й нагороди не просто так ми здобули. У нас проводиться робота із педагогами й дітьми. А щоб дітей чомусь навчити, самому, звісно, треба вміти. І в кінці дня не в інтернет, всі йдуть займатись на балет. Горизонтально він пластичний, прекрасний розвиток фізичний. Спортивні ігри полюбляють, фітболи теж допомагають. Ми співпрацюємо з батьками, здорові дітки, тата й мами, бо наші мами й татусі слухняні і активні всі. Ми співпрацюємо з школярами і з нашими випускниками. Ми їх шикуємо по порядку на гарну бантиків зарядку. У ігри грають діти радо, чемпіонат, олімпіада, завзяту участь всі беруть і всі здоровими ростуть. Всіх тут люблять і навчають, і про всіх старанно дбають. Всього багато є у нас, дещо є і про запас.